Головна задача не зруйнувати енергетичну систему рашистів, да? А головна задача, е, значить, змусити українців повірити, що влада е, чи хтось там експортує електричну енергію, що, значить, е, е, якісь, хтось там це краде цю електричну енергію, да, щоб в, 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 в суспільстві виник такий розкол. Да. Оце от основна задача. І психологічний тиск на населення. От, от, а, а ці обстріли – це лише механізм цього ІПСО, і яке розкручується тисячами, тисячами блогерів, телеграм-каналів і так, і таке інше, розумієте? Тобто задача повернути мізки українців з боку Еф Ес Бе, їхніх спецструктур вигідною, в площину вигідною для Росії. От щоб, щоб українці самі себе почали друг, один з іншим боротися. Ось, ось яка задача цього ІПСО і цих ударів по енергетиці України.